За мирне небо, за державу, як треба, я життя своє віддам. Я клянусь. Слава героям України!
Незалежність, на яку так терпляче чекали українці, стала несподіванкою для більшості політиків. Вони отримали владу. 6 грудня 1991 року Верховна Рада України ухвалює надзвичайно важливі для військового будівництва закони про оборону України і про Збройні сили України. Але лише 5 квітня 1992 року президент Леонід Кравчук видав довгоочікуваний указ номер 209 про невідкладні заходи щодо будівництва Збройних сил України. Саме цим документом передбачалося створення Військово-морських сил України. Першим командувачем став контр-адмірал Борис Кожин.
Ми були мрійниками, мріяли про демократичну, соборну, незалежну українську державу з сильними військово-морськими силами України, Збройними силами України. І нам всім хотілося в короткий термін створити військово-морські сили. Але так сталося, що ми почали створювати військово-морські сили України з нуля. І до нас, до Севастополя, поїхали люди, високоповажні, достойні, патріоти, віддані сини України. Вони приїхали, залишив сім'ї, оселі, майно. Вони приїхали з Камчатки, з Північного флоту, приїхали з всіх куточків СНД. Мета одна – створити або відродити для України військово-морські сили. І для нас, от я згадую ті часи, огромним таким патріотичним почуттям було український прапор, герб, гімн, мова, історія, культура, віра. Тобто от на тих, як кажуть, незиблемих елементах державності ми створювали військово-морські сили України. І ясно, що для тих людей, для нашого українського народу, то, що ми зробили, то є наше натхнення, це є наша сила, це є наша позиція.
Звістку про створення військово-морських сил моряки-українці Чорноморського флоту сприйняли з піднесенням. Молода держава як ніколи потребувала їхнього досвіду і підтримки. Цілі підрозділи в Криму, Миколаєві, Очакові та Одесі складали присягу на вірність народові України. Проте командування Чорноморського флоту відреагувало нерозумінням та спротивом. Бунтівні частини відразу розформовували, на офіцерів чинили психологічний пресинг. Позбавляли чергових військових звань, виключали зі списків на отримання житла. А надто неблагонадійних пильно контролювали.
Все робилось для того, щоб якимось чином зробити так, що, наприклад, офіцер ВМС – це нижче, ніж інший якийсь офіцер. Хоча всі ми, офіцери, були на той час виходці одної школи.
Було дуже важко, бо була, ну, тотальна протидія створення українського флота з боку наших опонентів.
21 липня 1992 року капітан-лейтенант Сергій Настенко та екіпаж сторожового корабля СКР-112 відважились на відчайдушний крок. Ігноруючи командування Чорноморського флоту, вони підняли український прапор та вийшли у море. Курс взяли на Одесу. Такого сміливого вчинку від українських моряків ніхто не очікував. Оговтавшись, штаб Чорноморського флоту вислав групу навздогін.
Під час переходу було здійснено ряд серйозних заходів щодо зупинення курсу корабля, щодо зупинення самого корабля. А саме були підняті кораблі, такі як сторожовий корабль, разительний, десантні кораблі на повітряній подушці, були підняті також авіація. Значить, заходи, які вони, завдання, яке було поставлено перед ними, полягало в тому, щоб, зблизившись на невелику відстань до 150-200 метрів, а то й менше, значить, зупинити корабль.
Кораблі застосовували попереджувальні артилерійські постріли, намагалися висадити на бунтівне судно групу захоплення, кидали канати під гвинти. Сторожовик маневрував, не дозволяючи переслідувачам наблизитись. Слід віддати належне російським морякам. Щоб уникнути жертв, наказу зупинити корабель за всяку ціну вони не виконали. Біля Одеси на підтримку СКР-112 вийшли українські прикордонні катери, а у небо піднявся Су-27. Одеса зустрічала екіпаж як героїв. Цей випадок привернув увагу до проблем українського флоту. А сторожовик СКР-112 став першим кораблем військово-морських сил України.
Матроси, знаючи про те, з офіцерами встали на палубі, включили на повну громкость гімн України і повним ходом шли в Одесу.
І ви знаєте, дуже приємно, що ті люди перемогли, вони прийшли в Одесу, і з того моменту корабель став в складі Військово-морських сил України. А ці люди, мої побратими, вони навіки залишилися в добрій людській пам'яті як подвиг, як патріотизм на сучасному етапі. Тому я можу тільки сказати про те, що так, Україна має своїх патріотів, Україна має своїх високопрофесійних людей, і я думаю, буде час, коли ці люди будуть визначені державою і отримують свою таку державну величезну повагу до тих дій, які принесли великий внесок в розвиток незалежності і соборності української держави.
В цей час у Севастополі вже формувався штаб ВМС. Сюди прибували офіцери-українці з Балтійського, Північного, Тихоокеанського і Чорноморського флотів, які хотіли служити на батьківщині. Оскільки кораблів та частин ще не було, новоприбулих приписували до так званого офіцерського батальйону.
Коли я прибув в штаб військово-морських сил, який вже почав формуватися, і сказав: дозвольте, я от написав рапорт, переходжу, хочу служити в військово-морських силах. Перше запитання: а ви знайшли собі посаду? Адже в нас зараз немає кораблів, немає ще військових частин. І ми всі знайшли собі посади, всі працювали, і врешті-решт це питання було вирішене.
Ми робили свідомо, ніхто там нічого не шукав, якоїсь вигоди. Ми залишили все – квартири, дачі, гаражі і так далі, то, що ми нажили там. Всі вважали, що щось буде нове, що ми будемо будувати державу, флот. І ми виходили з цього.
Офіцери виконували поставлені завдання у непростих умовах. А тим часом між Україною та Росією розпочалися складні переговори з розподілу Чорноморського флоту. Угоди постійно переглядали, напруга зростала, журналістів на зустрічі не допускали. Така секретність ще більше загострювала ситуацію.
Разговор в городской государственной администрации проходил за закрытыми дверями. Журналисты к нему не были допущены. Как нам удалось выяснить позже, в госадминистрации обсуждались такие волнующие вопросы, как двойное гражданство, статус города как исторической морской крепости, аренда территорий, социальное положение военнослужащих. В ходе разговора был особенно подчеркнут факт перенасыщенности города военными.
Особливо гостро на ці події реагували севастопольці. Місто було схоже на вулкан, що в будь-який момент може вибухнути.
Приймаючи до уваги, хто ті люди, які ці провокації накручували, так, що це люди, які були зацікавлені в конфлікті. Конфлікт, як ви розумієте, йшов би не на користь Україні. Ну, до речі, з нашої сторони теж були десанти туди, політиків, депутатів та інші, які, значить, їхали туди, погрожуючи, що ми зараз розберемося з ними. Так? Але то було нерозумно.
Українських моряків всіма силами намагалися втягнути у політичні ігри. На щастя, їм стало мудрості не реагувати на провокації. Вони сумлінно виконували службові обов'язки, зберігаючи нейтралітет.
Люди зрозуміли, що не так страшен чорт, як його малюють, тому що в основному тоді працювала пропагандистська машина Росії.
Зараз ситуація в корні помінялась, немає ніяких серйозних проблем між існуванням Чорноморського флоту і військово-морськими силами, тому що прийнята нормальна правова база, яка підписана президентами України і президентами Російської Федерації.
Севастопольці заспокоїлись. Та труднощів не меншало. Бракувало пального і запчастин, були проблеми з харчуванням особового складу. Тоді командування військово-морських сил звернулося до народу з проханням допомогти українському флоту.
Було організовано шефство над тими кораблями, які несуть назву міст. І делегації привозили подарунки, починаючи від <laughs> відеомагнітофона і телевізора, закінчується тим, що купували квартири, дарували квартири і так далі. Тобто допомагали дуже здорово.
Відгукнулися всі області, допомагали чим могли. Так уся Україна долучилася до розбудови власного флоту. Вже 29 липня 1996 року розпочалися перші оперативно-тактичні навчання Військово-морських сил України «Море-96». Було задіяно 10 кораблів: фрегат «Гетьман Сагайдачний», малий розвідувальний корабель «Сімферополь», ракетний катер «Прилуки», великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», кораблі «Чернігів», «Луцьк», Хмельницький та «Вінниця», а також авіацію і морську піхоту. Президент України високо оцінив професіоналізм командирів та майстерність особового складу флоту. У жовтні 1996 року командувачем військово-морських сил став контр-адмірал Михайло Єжель. Це був важливий завершальний етап розподілу Чорноморського флоту колишнього Радянського Союзу.
Я вам скажу, що було дуже цікаво. От, навіть сам процес розподілу флота, він теж був дуже цікавий, не дивлячись на те, що він був, ну, такий абсолютно дуже складний для нас.
Вопрос Черноморского флота тоже длился более 5 лет, раздел. Тоже базировался на принятом политическом решении пополам.
Ми Перші кораблі, які були передані, це Славутич, от, потім вже пізніше трошки вже прийшов, це ж наші кораблі, Сагайдачний. От, ну і ті кораблі, які ми отримали від результату розподілу Чорноморського флоту.
Військово-морські сили України отримали 43 бойових кораблі, 132 судна та катери, 12 літаків, 30 гелікоптерів, 227 берегових об'єктів, а також велику кількість техніки, озброєння, боєприпасів та іншого майна. Та найголовнішим досягненням українських моряків було те, що після підписання угод з розподілу флоту з'явилися перспективи подальшого розвитку військово-морських сил. Та найголовнішим досягненням українських моряків було те, що після підписання угод з розподілу флоту з'явилися перспективи подальшого розвитку військово-морських сил України, і вони змужніли, морально і національно загартовані, отримували можливість подальшого формування в повноцінний вид Збройних сил України. Уже в перші роки існування військово-морських сил українські кораблі здійснили ділові візити до Франції, Болгарії, Румунії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Італії, а восени 1996 року загін кораблів військово-морських сил у складі фрегата «Гетьман Сагайдачний» та великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» здійснив перший трансатлантичний похід до Сполучених Штатів Америки в порт Норфолк. Україна в повний голос сповістила, що вона морська держава.
Я хочу підкреслити, що по кожному з вас, по вашій підготовці до виконання завдань, будуть судити про військово-морські сили, про нашу країну. Я бажаю всім успіхів у виконанні поставлених завдань.
Військові моряки підтримують дружні та взаємовигідні стосунки з моряками країн Чорноморського регіону та НАТО. Українці постійні учасники міжнародних навчань «Сібриз», «Фарватер миру», «Блексіфор».
Наші кораблі нормально присутні в Середземному морі, беруть участь в активних зусиллях, в Блексіфорі і так далі. Наші кораблі дуже активно участвують у всіх міжнародних заходах.
В першу чергу там розглядалось питання про задіяння з'єднання Black Sea 4 до контролю за цивільним судноплавством. І саме головне – це запобігання тероризму.
Ці сучасні загрози вимагають боротися з піратством. І сьогодні вже військово-морські сили беруть участь в операції ЄС «Аталанта», яка проводиться в північно-західній частині Індійського океану біля узбережжя Сомалі, Африканського Рогу.
За свою майже 20-літню історію військово-морські сили змогли вистояти. У скрутні моменти завжди допомагав досвід і професіоналізм моряків та офіцерів. А ще мудра політика командування ВМС. Борис Кожин, Володимир Безкоровайний, Михайло Єжель, Ігор Тенюх, Ігор Князь і Віктор Максимов доповнювали один одного і зробили великий внесок в розбудову українського флоту.
Ті люди, які прийшли після мене, вони йшли в розвиток того, що було зроблено. Я їм щиро вдячний за продовження славетних сторінок нашої української історії.
І хоча проблем на флоті ще вдосталь, українські юнаки, як і колись, мріють служити у військово-морських силах. Їх виховують на кращих морських традиціях. З підшефних міст набирають хлопців, які швидко опановують військову науку і на все життя зберігають вірність та відданість морській справі.
В целом поставленные задания флоту министром обороны, начальником генерального штаба были выполнены.
Вони сьогодні знайшли дуже малорозмірну підводну ціль. Це спеціальний підводний апарат, який є наш в океанаріумі. І сьогодні встановили контакт на відстані 6 кілометрів.
Мине небагато часу, і український флот поповниться новими суднами. У Миколаєві на Чорноморському суднобудівному заводі президент України Віктор Янукович встановив закладну дошку на блок майбутнього головного корабля класу «Корвет». Цією подією розпочато нову сторінку в історії національних військово-морських сил. А це є свідченням того, що ми повертаємось до своїх давніх традицій, коли українці підкорювали морські шляхи. Вчимося усвідомлювати себе громадянами морської держави, як американці, британці, іспанці та росіяни. Адже міць флоту не в кількості кораблів, а у свідомості людей. А це запорука розвитку і процвітання.